Привіт, мої прекрасні, любі леви! Мене звуть Антонюк Валентина, і я рада вас вітати, тому що у нас сьогодні таро погадашечки, в яких енергіях пройде для вас місяць листопад. І у нас буде 4 колоди карт таро, і п'ята колода буде послання від ангелів. Ну що, розпочинаємо! Ура! Так, починаємо з першої колоди. Подумайте про себе. І я буду показувати, <laughs> як говориться, розповідати, що чекатиме вас в цьому місяці. Я бачу, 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 дуже круто, будуть якісь переміни. Це у нас карта диявола. Карта диявола говорить про те, що вас чекає в листопаді якась спокуса. Вас чекають в листопаді якісь дуже спокусливі, можливо, трішки неправильні пропозиції. Хоча не означає, що неправильні. Також, можливо, в листопаді час проявити себе, проявити вже свою тіньову сторону. Можливо, в листопаді час від чогось позбутися, що є неактуальним. Можливо, в листопаді у вас буде період переходу на якийсь новий рівень вашого життя, усвідомлення, що ви щось робите неправильно, період трансформації. Це також може бути, тому що сам диявол, він має дуже багато різноманітних значить і інформації, але зараз будемо розкривати далі карти і подивимося. У нас трічка кубків тут випадає. Карта говорить про те, що в листопаді у вас буде період якихось творчих злетів, спілкування, компанія, можливо, якесь свято, десь якась тусовочка буде намічатися, можливо, вам потрібно буде ходити трішечки у ці на жіночі кола, на якісь спілкування, на проявлення себе, на дозволяння собі кайфувати, отримувати задоволення від цього життя, йти туди, куди вам подобається. Верховна жриця, слухатися себе, слухати свої інтуїції, десь не розповідати всім про всі свої якісь таємниці. Можливо, навпаки, в листопаді відкриється якась таємниця, якась інформація, про що ви не знали, а вже час також буде щось у листопаді. Вау! Що ще буде чекати вас в листопаді? Імператриця говорить про те, що, можливо, якщо ви чоловік, то зустрінете жінку, познайомитеся з класними енергіями, жінку, з якою можна будувати майбутнє, народжувати дітей, виходити на новий рівень вашого життя. Також, якщо ви є жінкою, то час, можливо, вже входити в ці свої жіночі енергії і через жіночі енергії отримувати того, чого ви хочете, досягаторства, впевненості собі. Але справа в тому, що в жіночих енергіях імператриця, вона досягає, але не через «я все сама». Ні.
Вона знає, як правильно кому що сказати. І їй це принесуть, і їй це дадуть, і вона реалізовується за рахунок того, що вона просто мудра, за рахунок того, що вона розумна, цілеспрямована, вона делегує свою якусь відповідальність і досягає цього. І, в принципі, будете пожинати свої плоди в листопаді. Якщо ви почнете щось на початку, то в кінці місяця ви щось отримаєте, розумієте? Або, можливо, ви вже щось почали, і час в листопаді це отримувати, іти туди, куди ви вже давно мріяли, досягнути того, чого ви вже давно хочете. Якраз для цього у вас просто ідеально в листопаді складуться події. Можливо, треба буде в когось попросити про якусь допомогу, підказку взяти. Можливо, до вас прийде хтось отримати якусь допомогу або підказку. Уже від вас залежить, наскільки ви готові ділитися, але не забувайте, що ви можете як і дати, так і взяти. І завжди не просто так все відбувається. Обмін енергії, він дуже-дуже важливий. Так, що хоче сказати наступна колода карт для вас, левики. Окей, і тут у нас шестерочка кубків. Карта говорить про те, що, можливо, вам потрібно буде в листопаді проявляти якісь знання, вміння і навички, те, що ви вже давно знаєте, те, що ви вмієте. Це ваше колишнє, може якась інформація, може те, в чому ви знаєте, не одну собаку з'їли. І також може бути проявлення людей з попередніх оцих якихось ситуацій, колишні можуть проявитися в листопаді. Або, в принципі, по тим знанням, які у вас є, ви можете йти в зміну роботи, в планування чогось, переходу на якийсь новий рівень. Просто не потрібно ж викидати те, що ви вмієте і знаєте, якщо ви хочете чогось. І час уже дійсно приділяти ці знання, тому що ця четвірочка мечів говорить про те, що ви як зависли в чомусь, ви як не дозволяєте собі далі йти, ви як, знаєте, спите. І все. А пора вже прокидатися і діяти, пора вже не зациклюватися на якихось невдачах, не зациклюватися на якихось недорозуміннях, не зациклюватися на тому, що у вас не вийшло. Просто вставати, діяти, і у вас все вийде. І правда, тому що дев'яточка кубків, насолода, закінчення процесу, отримання великого результату, фінанси, творчість. Буде прям порив емоцій, щастя, задоволення. Дайте собі це щастя і задоволення, тому що тільки ви є тією людиною, яка створює ваше життя, тому що тільки ви вмієте і знаєте, що ви хочете. І у нас тут сімерочка жезлів говорить про те, що треба щось відпустити, треба щось не тягнути за собою, не Витрачати свою енергію в те, що не є актуальним, не вкладати свій час в те, що вам не потрібно, просто дозвольте йти вперед. Дозвольте рухатися, дозвольте собі реалізовувати життя вашої мрії, дозвольте собі прислухатися до себе, відпускати все те, що не ваше, що не активне, не витрачати свою енергію на те, що вам не допомагає, не вкладайте свій час туди або в тих, хто не буде вам віддавати. Так, продовжуємо далі. Наступна колода, і це у нас шістерочка пентаклів. Карта говорить про те, що не хвилюйтеся, переживаєте, чи вистачить вам фінансів, чи не вистачить, фінанси будуть. Якщо буде ситуація, де потрібно буде більше якоїсь фінансової підтримки, не переживайте, вам її дадуть. Не хвилюйтеся, буде людина, яка вам дасть інформацію, знання, фінанси, якусь пропозицію, завжди перед вами відкривається все нове. І по правосуддю, вчиняйте головне по правосуддю, тому що я вам скажу так, якщо будете робити не по правосуддю, поплатитесь, вилізеть боком, чесно. Прийдеться буде розплатитися тим, чим не хочеться. Дуже крута карта. Тому, якщо не хочете цього робити, якщо хочете, щоб все було, як говориться, вам в плюс, робіть чесно, робіть відповідально, слідкуйте за документами, не підписуйте нічого лишнього, все читайте максимально, прислухайтеся до себе, до інших, а чи потрібно, чи не потрібно, робіть це все офіційно. Якщо в когось щось берете, робіть офіційно, якщо комусь щось даєте, робіть офіційно, тому що потім можете втратити це обов'язково. Також можуть бути дійсно якісь проблеми з установами, тому там вже потрібно буде рішати додатково. Але я так розумію, що є люди, які вам з радістю цьому допоможуть, є знання, які ви здобули раніше, є інформація, є люди з минулого, які можуть вам щось підказати, можливо, будуть проявлятися люди з минулого в листопаді, для того, щоб вам дати якісь підсказки. Так, і ще одна карта, і у нас тут дуже цікава карта, це у нас смерть. І карта говорить про те, що якщо буде ситуація щось відпускати, відпускайте. Не чекайте, тому що краще відрізати самому, ніж коли вам відріжуть. Тому що коли ви можете відрізати самі, ви можете відрізати собі тільки по нігті. Розумієте, про що я? А якщо буде відрізати хтось інший, то може відрізати по лікті.
Тому не бійтеся відпускати те, що вже віджило своє. Не бійтеся йти в переміни і давати собі щось в результаті. Не зливайте свою енергію на те, що є неактивним в вашому житті. Захищатися потрібно, навчатися потрібно, реалізовуватися потрібно, розвиватися потрібно, але не зливатися. Тому що в цьому світі, в сучасному світі, найдорожче, що у вас є, це ваша енергія, це ваш час і енергія. Тому що все інше просто пилюка, розумієте, про що я так? Друзі, беру наступну колоду карт, дивлюся, що там ще буде чекати Львів. П'ятерочка пентаклів каже про те, що в листопаді будуть такі ситуації, можливо, пов'язані з фінансами, коли не розумієте, що вам робити, куди вам йти, в яку сторону рухатися. Але я вам скажу так, не обмежуйте себе. Тому що ви самі собі придумуєте якісь проблеми, тому що ви самі не бачите якогось результату, ви не бачите, куди вам йти, в яку сторону рухатися, але це неправильно, тому що в дійсності, подивіться, ця дівчина плаче, позаду неї ключ, двері можна відкрити і просто перед вами відкриються пропозиції, просто перед вами відкриються можливості. Але не тягніться на собі, спускайте, скидайте з себе все лишнє, зайву відповідальність, зайвих людей, роботу, яка вам не подобається, ситуації, які вам не подобаються, домашній побут скидайте, все, ну трішечки будьте вільною, живіть для себе. Вибирайте те, чого хочете ви, тому що тільки ви знаєте, знову ж таки, я буду повторювати цю фразу кожного разу. Ви знаєте, чого ви хочете, тільки ви знаєте, як це отримати. І тільки ви знаєте, яку мрію ви несете в собі. Так? І колісниця. Карта говорить про те, що час уже рухатися, про подорожі, про переїзди. Можливо, вас чекає якась поїздка, можливо, вас чекає якісь нові активні дії, і в кінцевому буде якийсь результат. Можливо, ви будете дійсно переїжджати в іншу країну, можливо, ви дійсно поїдете просто по містові, в інше місто, можливо, буде щось заколеситься в вашому житті, тому що це як дорога, це відкриття шляхів і доріг, це перехід на новий рівень, це дійсно може бути зміна професії, зміна роботи, вихід із зони комфорту, досягання того, чого ти хочеш. Просто дозволь собі йти вперед, рухатися, і це буде досить швидко. І четвірочка жезлів. І це буде, знаєте, в кінцевому свято, радість, весілля, весілля, натхнення, багато енергії, знання, куди йти, що робити, підтримка, в оточенні людей, які можуть дати правильну інформацію, які не будуть тебе приуміншати в собі, які готові тобі допомогти. Я хочу ще витягнути одну додаткову карту.
Створюй цілі. Не бійся відрізати, що тобі не потрібно. Не бійся відпускати, що тобі не цікаво. Слухайся себе, довіряй собі, своїй інтуїції і йди в те, про що ти давно мрієш, і те, чого ти хочеш. І у нас підсказки від ангелів. Так, що хочуть сказати ангели. І тут у нас паж чаш, паж кубків. Інтуїція, артистизм, дружелюбність, сприйняття. Нова людина входить в ваше життя. Можливо, будуть відносини нові, можливо, будуть відносини, які вже є і переходитимуть на нову фазу. І також це буде збільшення духовних здібностей. Тобто будуть які вас чекати нові творчі можливості, нова реалізація, нові знайомства, можливо, вихід на новий рівень із тих знайомств, які є. Тому що перед вами буде якась захоплива ситуація, творча, легка, емоційна. Дозвольте собі прожити ці емоції. Друзі, я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюсь, вам воно сподобалося і ви нажмете на вподобайку. Ну, а хочете, можете на дизлайк. І якщо комусь потрібна особиста діагностика та розклад, пишіть мені в особисті повідомлення. Під цим відео буде посилання на мій інстаграм. Всім па-па!